Тарас Григорович Шевченко, Розрита могила, Світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Вростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину. Подивись, тепер на матір, на свою в країну, що колишучи, співала про свою недолю. Що співаючи, ридала, виглядала волю ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані. Жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій висихає, мене покидає. І могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась. 9 жовтня 1843 року. Березань.